Вітаю, друзі! Таропрогноз для Козеріга на травень місяць. Ну що ж, почнемо з кар'єри, роботи або навчання. Кожному своє, але якщо ми в одному полі, я думаю, що у нас все підійде. Дещо зменшуються ваші позиції, позиція стабільності. Ми шукаємо, давайте ми заглянемо наперед, що ми шукаємо в травні, тому що вам прийдеться це все одно шукати. Ви маєте знайти, ага, десь засиділись в певному стані, і вам на роботі, на навчанні прийдеться зібрати свої сили і почати досягати певної мети, там, де ви себе будете почувати, ну, переможцем це м'яко кажучи, тому що тут буде мова йти про те, що нарешті я це зробив, нарешті я це здійснив і нарешті взагалі це сталося. Що в нас від людей? Що, яке в нас оточення? А вже ж є люди, які будуть давати нам знання, люди будуть надихати нас і люди будуть нам допомагати. В більшості це жінка, можливо, це на роботі, в більшості ця, що дає гроші, да, або та, що дає можливості, вона буде вам давати. Принаймні, знання точно і як добитися свого. Давайте щодо любощів, щодо кохання, зітхання. У нас з'являється вибір, і ми можемо його зробити. Ми відчуваємо, що ми хочемо, але собі не дозволяємо. Давайте візьмемо, <laughs> давайте заглянемо, чому там, що там за причина, що ми собі не дозволяємо. Ми не дозволяємо через те, що вже втратили певні бажання, навіть не бажання, друзі, а знов, да, знов йти туди, знов щось робити. Ось це ми от розчаровані в тому, що ми отримали певний досвід, і ми вже його перетягуємо в наше теперішнє життя. Ну, якось жити минулим не смішно і не цікаво вже. Тому порада для вас. Йдемо через перешкоди в отримання насолоди, отримання радості від життя. Обов'язково. І у вас все вийде. Чуєте? Вітаю педантичних дів, які люблять порядок, і давайте приведемо все у порядок. Отже, кар'єра, навчання, робота, кожному своє, в одному полі, все вирішується. Отже, був певний момент, коли ви мали певне уявлення про те, що ви маєте отримати, і воно не виправдовується. Хоча в цьому можна знайти свій сенс і своє інше бачення, причому через, знаєте що, через те, що взагалі я це зможу і я цим займаюся, тому що я в цьому відчуваю свою, ага, Відчуваю свою користь. Причому користь не тільки для себе, але й для роботи. Тобто ваш професіоналізм ставить плюсики в даній ситуації, навіть якщо вона не, ну, трохи негативна. Тим не менше, ви чітко дієте, і ось це ваше, а може це не це, а може воно не вийде, от трохи сумніви, і вони призводять до того, що йде певне оновлення ваших, угу. Певно, от йде оновлення вашого бачення через те, що ну, просто повернули трохи не туди. І ось тут карти говорять про те, що все, що не робиться, будь-які зміни до кращого, і ще як порада, щоб ви прагнули до цих змін, тому що то на повній потужності, то по чуть-чуть, і воно не виправдовує ваших очікувань, воно ніби не спрацьовує. Давайте заглянемо, що у нас з оточенням, які нас будуть в травні зустрічати люди. Люди будуть приносити знання, люди, ех, з якими вам, до речі, буде комфортно, це будуть потрібні люди, які будуть в потрібний час, в потрібному місці і обов'язково вас підтримають. І це здорово. Любище кохання, зітхання. Ну що ж, хочеться, весна надихає, та ми собі не дозволяємо. Не дозволя... не дозволяємо діяти по дьяволу, тобто робити те, що я хочу. Буває. Давайте пораду для вас. Все минає, ще трохи вам варто почекати. Вони говорять, що, в принципі, ваш, ви нікуди не дінетесь від того, що варто почекати певного моменту, коли ви відчуєте, що вже час. А так, ну, насолоджуйтесь життям і без кохання, зітхання. Але любити можна все і без, давайте скажемо, без таких партнерських, сугубо глибоких відносин. <laughs> Удачі! Вітаю на таропрогнозі наших тільців. У мене особлива симпатія до тільців, до прагнення їх жити і пробивати своє життя лобом, рогами, чим завгодно. Тим не менше, на травень місяць вам говорять, що час понасолоджуватись тим, що є, і розуміти, що, що, що в стабільності є свої плюси, але в травні місяці це буде величезний мінус, тому що вам варто шукати нові, нові, можливо, проекти, нові ідеї, нові двіжняки, нові ініціативи не наказуємо для травня, для тільців. Ось, і обов'язково прикладати туди любов до роботи, да, натхнення, і воно вам дасть чудові плоди. Ну, давайте заглянемо наперед.
Закінчиться рутина, вам просто треба буде трохи пробити вашими ж рогами, вашим лобом, пробити ось ту, оцю стабільність і час діяти по-іншому, однозначно. І від цього ви отримаєте дивіденди, що від людей, чи будуть допомагати вам люди, чи будуть сприяти, чи будуть шкодити. А саме вони будуть не поспішати, тому що скоріше провідником у нове життя будете саме ви. Вони вас вірять, вони знають, що у вас все вийде. Любище кохання, зітхання для наших тільців. Тут є, можливо, в когось буде ще один варіант, але не буде бажання на здійснення, на здійснення якихось романчиків, які не варті нічого. Яка порада для вас? Спробуйте, спілкуйтеся, порада. Спілкуйтеся, але ви абсолютно правильно думаєте, що чи варто робити те, на що витрачаєш просто свою енергію. Вашої мудрості в травні місяці просто хоч відбавляй. Вітаю, друзі! Таропрогноз для Козеріга на травень місяць. Ну що ж, почнемо з кар'єри, роботи або навчання. Кожному своє, але якщо ми в одному полі, я думаю, що у нас все підійде. Дещо зменшуються ваші позиції, позиція стабільності. Ми шукаємо, давайте ми заглянемо наперед, що ми шукаємо в травні, тому що вам прийдеться це все одно шукати. Ви маєте знайти, ага, десь засиділись в певному стані, і вам на роботі, на навчанні прийдеться зібрати свої сили і почати досягати певної мети, там, де ви себе будете почувати, ну, переможцем це м'яко кажучи, тому що тут буде мова йти про те, що нарешті я це зробив, нарешті я це здійснив і нарешті взагалі це сталося. Що в нас від людей, що, яке в нас оточення, а вже ж є люди, які будуть давати нам знання, люди будуть надихати нас і люди будуть нам допомагати. В більшості це жінка, можливо, це на роботі, в більшості та, що дає гроші, да, або та, що дає можливості, вона буде вам давати. Принаймні, знання точно і як добитися свого. Давайте щодо любощів, щодо кохання, зітхання. У нас з'являється вибір, і ми можемо його зробити. Ми відчуваємо, що ми хочемо, але собі не дозволяємо. Давайте візьмемо, <laughs> давайте заглянемо, чому там, що там за причина, що ми собі не дозволяємо.
Ми не дозволяємо через те, що вже втратили певні бажання, навіть не бажання, друзі, а знов, да, знов йти туди, знов щось робити. Ось це ми от розчаровані в тому, що ми отримали певний досвід, і ми вже його перетягуємо в наше теперішнє життя. Ну, якось жити минулим не смішно і не цікаво вже. Тому порада для вас. Йдемо через перешкоди в отримання насолоди, отримання радості від життя. Обов'язково. І у вас все вийде. Чуєте?